Андріївські гуляння, різноманітні майстеркласи та вивчення автентичних колядок. 29 листопада в Чернігові стартує вже традиційний проєкт для дітей «Різдвяна капела». Взяти участь у проєкті можуть юні чернігівці віком від 6 до 13 років.
Це вже така традиційна ініціатива, коли простір інформаційного центру перетворюється на простір різдвування, простір див, де малеча може пізнавати традиції, які панували на Чернігівщині. Розпочнемо все з Андріївських гулянь, тому що це невід'ємний елемент початку різдвяного циклу. Наші хлопці і дівчата зможуть пізнати, поспівати всі ті пісні, традиції, почути про них розповіді і долучитися в деякі гуляння. Учасників ми набрали хвилин, очевидно, за 15, а їх більше 30. Ну, але тим не менше ми розуміємо, що ми не можемо обмежувати бажання дітей до знань про різдвування, тому якщо хтось тільки вперше почує, ми раді будемо бачити вже в прийдешню суботу в інформаційному центрі о 12 годині.
Заходи в межах проєкту відбуватимуться у вихідні, аби юні чернігівці мали змогу дізнатися багато нової інформації та з гарним настроєм зробити щось власноруч.
Передбачено перегляд опери Лисенка, Панкоцький. Знову ж таки, нам дуже важливо, щоб наші діти могли набуватися різних знань, різних емоцій. Так само передбачені зустрічі, які ми будемо розповідати про свого часу записані свідчення серед старожилів на Чернігівщині, як вони прикрашали свої хати, що дарували колядувальникам.
Традиційно завершенням проєкту «Різдвяна капела» є виконання автентичних колядок у Катерининському соборі. Проте цьогоріч вони прозвучать не лише в Чернігові, але й далеко за його межами.
В цьому році вперше діти спільно з учасниками військово-музичного центру Збройних сил України підуть великою ходою від скверу Богдана Хмельницького до Катерининської церкви з зірками, які ми виготовимо спільно з музеєм Івана Гончара міста Київ. Різдвяна капела набирає обертів. Дітей сьогодні запрошують уже в Івано-Франківськ на фестиваль коляди, тому ми поїдемо і у Франківськ колядувати. Є запрошення на Лавру, тому фактично Різдвяна капела – це і про знання, які отримують, і про реальну дію колядування, яке вони можуть виконувати не лише в Чернігові, а й поза межами.